Моє ім'я Богдан Шевчук, я представник компанії BASF у Житомирській області. Зараз ми знаходимося з вами в господарстві ПП Климчук Бердичівського району. Стосовно ситуації, яка склалася в поточному році. Якщо пам'ятаєте, весна була досить прохолодною, і це не могло вплинути на культури. Озимі культури дуже повільно відновлювали вегетацію, запізнювалися з ярими культурами. Погодні умови літа взагалі вважаються найсуворішими за останні роки, тому що та спека, яка була в районі 38-42 градусів, а температура ґрунту сягала більше 65 градусів. Тобто, хто запізнився з посівами і міжряддя не було закрите, то ґрунт нагрівався до 68 градусів на сонці. Ці погодні умови вплинули на багатьох культур, зокрема на озимі культури під час наливу, та спека вплинула на масу тисячі насінин, на олійність олійних культур. Соя спостерігається в нас на території Житомирщини, це південна частина Житомирщини. Нас соя нижніх два яруса скинула бобів. Далі по наступних культурах я би відмітив би також кукурудзу, яка на легких ґрунтах попідгорала, нижні листки, там 4-5 листків взагалі висохли. От, кукурудза, яка була загущена, кукурудза, яка мала мале живлення, вона також дуже сильно пострадала, тому що стебло було тонке доволі, паренхіма не мала тої кількості вологи, яку могла би втримати і пережити посуху. І хотів би відмітити, що господарства, які посіяли раніше або вчасно кукурудзу з меншою густотою, я думаю, що в цьому році будуть мати набагато кращі результати, тому що кукурудза є кукурудза з ФАО там 300-320, вона мала товщину стебла на рівні там 5-6 сантиметрів. Коли кукурудза з ФАО 220 загущена та 80 тисяч посіву було, вона мала всього-навсього 3-3,5 сантиметри. Тобто товщина стебла досить зіграла свою роль, і я думаю, що ми побачимо це все на врожайності. Неоднорідність Житомирщини. Дивіться, Житомирщина має досить високу протяжність, там більше 250 кілометрів з однієї частини на іншу. Північні регіони, піщані регіони, вони страдали від посухи найбільше, тому що пісок найшвидше прогрівається, не втримує.
Це Попільнянський район.
Не втримує, ні. Це беремо Коростень, якщо беремо туди Овруч, Олевськ, навіть той самий Житомирський район, вони дуже сильно пострадали.
Угу. А, це північ.
Ну і традиційні наші регіони, це Попільнянський, Ружинський район, вони також завжди недоотримують вологи. Ми зараз знаходимося з вами На території господарства, якому в червні випало більше 100 мм опадів, в той час як кілометрів 50 від нас люди не мали навіть 40 мм, там 30-22 мм опадів. Тобто, як бачите, вроді би одна область, а різниця суттєва. І незважаючи на те, що там чорноземи, там не чорноземи, але вода вплинула, це основний фактор, який в цьому році зіграє.
Що по соняшнику скажете?
Соняшник – це та культура, яка, напевно, найменше пострадала від цих скачків температур, тому що все пояснюється її морфологією, кореневою системою, стрижнева коренева система, її ще називають скважина на полі, от то десь воно так і є. Соняшник здатен собі забезпечити себе вологою за рахунок потужної кореневої системи, кукурудза за рахунок стебла і паренхіми. А от соя – це та культура, яка не має такої потужної кореневої системи, не має тої паренхіми. Я думаю, що по сої буде зниження врожайності, тому що вона не недоотримала температури. Ну, води також не вистачало.
З цих трьох культур все-таки соя найбільше постраждала.
Найбільше пострадала з пізніх ярих культур, це, скоріш за все, соя. Я думаю, що ми побачимо зниження врожайності.
Угу. Взагалі, бачите, що по області такі рекордні площі під цією культурою? Бо ми там по центру України зараз бачимо, що у когось навіть в структурі посівів до 50% може складати.
Так і є. Є господарства, які мають, навіть я знаю такі господарства, які на території цієї зони, в якій ми знаходимося, в них більше 50% в структурі була соя. Хтось змушений був ламати структуру, то насівали сою. Хтось йшов за рахунок, ну, якщо пам'ятаєте, минулий рік економічні показники змусили людей сіяти те, що було. А насіння сої, своє насіння, плюс дешева система захисту в плані удобрення, і відповідно це все вплинуло дуже сильно.
Цікава ціна на той момент.
Зростання цін на сою в цьому році не спостерігається так, а от зростання площ спостерігається. Тобто площі значно виросли, я думаю, що, мабуть, по території Житомирщини вони на відсотків 15-20 так точно виросли.
А от по пшениці ми спілкувалися з Іваном Івановичем, він сказав про те, що попри всі негативні кліматичні умови в момент збору зерна, там, ну, за кілька тижнів, їм все рівно вдалося зібрати 100% продоволки. Тобто це скоріше виняток там, на вашому досвіді, бо я ж кажу, що ми були до господарствах, то там домінував фураж.
Я думаю, що ключовим фактором знову ж таки була волога, тому що, знову ж як повторюсь,
Ну, комусь волога зіпсувала усе, наприклад, на минулому підприємстві вона.
в зоні 50-кілометровій вліво-вправо тут в більшості випадків господарства зібрали цього року саме продовольчу пшеницю, третій, другий клас. Минулий рік ситуація була протилежна, тут був фураж. З більшості господарств був фураж. В цьому році доволі Вдало вийшло, тому що волога дощі пройшли раніше, коли пшениця наливалася. Потім пішла температури, високі температури, води вистачало, і пшениця, в принципі, набрала. Є маса, є натура, понад 800 грам на літр є натура в цьому році. І що хотів би відмітити, крупність самого зерна, білок понад 12, 13, 14 є показники. От, і клейковина, ну, є доволі потужна пшениця.
Це саме в цьому районі.
Да, це саме ці регіони, знову ж кажу, де пройшли якісь дощі в червні місяці, от де було 100 мм опадів, ми говоримо, ну оце вплинуло.
Що по особливостях шкідників, захворювань в цьому сезоні щось відзначили для себе?
Ні, давайте так, по пшеницях іржі було досить багато по озимих культурах. Хотів би, по попелиці було чимало на озимій пшениці. Трипси традиційні, але ну, якоїсь шкідливої там епіфітотії чогось там не спостерігалося. Не сказав би, що якийсь був критичний період по озимій пшениці. Якщо ми говоримо про ріпаки, так, квіткоїд номер 1, кукурудза діабротика номер 1, тобто 40 екземплярів на одну рослину діабротики вже зараз нікого не здивуєш.
Це останні особливості останніх сезонів?
Це останніх 3-4 роки.
Тобто на Житомирщині ще 4 роки тому можна було так точково, да, її зустріти?
Діабротика спостерігається зазвичай в повторних посівах. Коли перший рік кукурудза, в принципі, такого немає. Повторний рік кукурудза на тому ж полі, ще поверхневий обробіток, діабротики зростає в рази більше.
Угу. Ну, останнє питання про кукурудзу. Ви думаєте, недобір врожаю скільки може бути? В відсотковому значенні по області?
По кукурудзі я не думаю, що буде значний недобір. Ті регіони, які мають легкі ґрунти, однозначно там буде недобір, тому що кукурудза, нижні листки погоріли всі аж до початку. На ґрунтах чорноземні, радянська порода є глина, де здатність утримувати вологу ґрунту є, то там кукурудза буде на рівні 12 та 13 тонн. Да, будуть окремі господарства, які будуть брати менше 10 тонн. Незначна частина таких. Я думаю, найбільше зниження врожайності саме буде по сої.
Ну, соя.
Да. Так.
20% плюс?
20% мінус. По врожайності буде точно мінус, тому що ми ще не...
Ні, маю на увазі 20% плюс ну, зменшення по врожайності.
Так, вал, ну, посівні площі зросли, значно зросли сої в поточному році, але врожайність буде меншою. Хоча не факт, що буде меншою, може бути вона на рівні 3-3,5 тонн декого. Ми ще не знаємо, яка буде маса тисячі насінин. По сої дуже важливі показники не тільки кількість закладених бобів, але маса зерна.